Ospodi, pomiluj, Ospodi, pomiluj, Ospodi, pomiluj. Slavu, Otcu, I am the Lord, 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 И нам доле наша, јако живо остаљајем должником нашим, И ми не уведе нас во но избави нас от лухавао. Јако то и царство, и сила, и слава Оцја, и санај свето дух, а не њи пресно и во вике виков. Самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови, слове, душе моє, Господа, Господи Боже мой, возвелечився, єси з Іво. Господи, дай мені потулеся, Си, одяйся, світом, як коризою. Розбирай небо, кожу, води, я покожу, покривай водами, привез приняття своє. Плаки до восхождення своє, ходя й на криловітреню, своє духи, і своє своє пламеньне, своє землю на твердия я я не приклониться по вік віка, зле куризон, я ні, є, я на орестану води, захищени твою оповіну, до бласа, Рома твою бояться, Господя й горе, не сходять воля, бо місто є, жоссований си, благожини си, уже не прийдуть, не жабраться, покрити землю, посилайсь лишніх. Води брі пострадьор пройдуть води, на звіри звірисельні я жду та наревожажду свою. На тих ти сервесне привітаю тостринякам, не дадять глас. Привиспріні своїх от погоділ твоїх, носити ця земля. Зай, траву з скотом, і знак на службу чоловіком. звести хліб хлібом землі, віно веселить серце <різнався> чоловіка. Настилеса єлаєм і хліб серце чоловіка укріпить. Не древа треба польне, кадриванський життє <різнався> си насадила там, ти возніздяться. вознізятся, родіє Боже, ще притисвоє тими, воре високи линем кам'якрічезається, горили Сонце позна запад свой положений сить мої, бо й нож в неї звірі добра в нові, всі восхитити, заскати од Бога в собі. я, сонце і собрашся і воложе своїх небудь. і зиди чоловік на діло своє, на діла не є сви до вечора. Господи, все примудрості сотворилися і сповниться земля твари Твоєї. Пространно є та молодий, жінніші слава. Животне малесо, великими, кораблі приплаваю. Зуси, юриста, здали, всерватися, йому все по тебе чай, да піш, піш, ти пішов, молого прем'єр. Звониться благости. От вещу жидові лице возм'яти Отця, бо ти ми ж дух і щезну, люкає своє возратяться, наші духа твоє все звернуться, я б лице землі. Буде слава Господня, во віки. Возвеселиться, Господь свої. Прикасайся, ворові дом'яться. Бож твою, Господи, уживаті моє, воє Бога моєму тон теж є. Господи, е. цему безвіда моя, каже, возвеселюйся, Господі. Не ще знориш, не це в землі, беззакони, це як уже не батині. Благослови душа моя, Господа. Запад свой, Боже, висить мої без ножі, возвеличиш з тіла, Твоє, Господи, Сапримудрості, сотворив, єси. Ісуси, ми святому духу, і на ній приснево. Alleluia, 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 слава тебе Божелуя, Аллилуйя, слава тобі, Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі, Боже! Миром, Господу, помолимся, Господи, помилуй, освічем мірі і спасіння душ наші, Господу, помолимся. Мірівся, мира бловстенцяти, Божа церкви, і сяденене всі, Господу, помолимся. Господи, помилуй освятім храмі самі свої рублавім і страху, Боже, ходячих вонь, Господу, помолимся. О святішому селенці Мархіреї нашим Францисці Папірим, всім болюбим нашим Кернілі, чесним пресвітерсів Христі Діакон Сві, о всім прийшли людей Господу, помолимся. Господи помилуй. Оба охраним в народі нашому, придержащих властих наших і о всім воїнстві, Господу помолимся. Господи помилуй. О граді самі святої бітелі, сей всякому раді, страні віру живучі в них, Господу помолимся. Господи помилуй облаву, благорастрению с духов зобілі плоду земних, временних мир. Господу, помолимся. Господи, помилуй. путешествующий подешествуючи, не стражучи при на них його спасення, спасен Господу. Помолимся. Господи, помилуй. О, збавитися нам от всякие скорби, ни войнужды, Господу. Помолимся. Господи, помилуй. Заступи, Ой. спаси помилуй, сохрани нас Боже Твоєю и Господи, помилуй. Пресвятою, пречистую, преблагословенної славною владичицю нашу Богородицю и преснув Діву Марію, со всіми святими пом'янувши сами себе, і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. Як подобаю тобі всяке, слава, честі, поклонені Отцу и Сену и і Святому Духу, нині пресної во віки віком. Нечистиві, Аллилуйя, Аллилуя, Благожелі всі надіюся на Неллилуя, Аллилуйя, Аллилуйя, женівці, ранять, аллилуйя. аллилуйя, аллилуйя. О Господні, спасини на людей Твої, благословені, Твоя, Аллилуя, Аллилуйя, Аллилуйя, Бога жвійте, жертву правди, уповайте на Господа, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. О, Господи, настави на правдою Твоєю, Аллилуя, Аллилуйя, Аллилуйя, Госпожа, Господь, молинє моє, Господь, молитву мою, прияття, Алелуя, Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя. моч моя от Бога, спасаюча, правоє серце, аллилуя, Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя. О, Господи, Господь, наш, кочу на ім'я Твоє по всей землі, Алелуя, Аллилуйя, Аллилуйя, Слава Отсу і Сину, і Святому Духу, Аллилуйя, і приснує мовіки віковим, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Пак і пак і миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас Боже Твоєю благодатію. Господи помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенною, славну і нашу, Богородицю і присненіву Марію. З всіми святами пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш. Христу Богу предадимо. Як у Твоя держава, є царство і сила і слава, отця, і сан, і Святого Духа нині присна, і в обіки віков. Господи, вослах тебе услышим я, услышим я, Господи, Господи, возлах тебе услышим я, вонь била сумолина моєго. Не дамо звати ми ко тебі, я, Господи. На да, і справи молитва моя, як кадило пред тобою, пос'яніє руку моєю, жертва вечерняя, послишим я господи. Не гардені, осна мої, мідай, радині, ознак моїх, серце моє славе залукав свій я, не вчивати мене огрісті, що чоловік, який не вче й не зайдуться своїх брани моїх, не каже мені праведних міносів, влече дня, і лише рішу, вона нема стелами, моє я. Дякує, що й молита, моя благоволена, і пожати без камени суди, у снеше це ломоя, восмогоша, земля, просидеться на землі. Мира сноћи се који си прирађи. Ехо тебе, Господе, Господе, оћи моји, На ћупу лагнете ми душу моју. Сіди руси, стави шани, от совла зілаючим незакони є, подумав режу свою рішенцю, єдине знаком, де вже прийду на свою Господу Господу помолися, коли браним молим моє печаль, ми про не дай чезати в мене духу моєму, де позналися, стази моя. На пути земним уже кожна скрича зітні, з мене в де і не пізнає мене Бибеспод, мене ні застає. Душу мою, тебе Господи, тис, обладими, чеспис нас, ми живу. Вони моли моєму, якось пересязі. Збавим я ще дня, як укрепишся, бачи мене. Занити вниз, душу мою, і сповідатися і мене твоєму крестом... Сторінка 92... nam tvojim krestom Hriste. Nije vola po sramu i gdje si, i voskresenim tvojim žalarikom ne pretupi i gdje si, i spasje se ne od zrak smrtnik, slavim tja jedinorom. Не дай роду чоловіческому, як овчана за колені ведеся, острашися сього князі от сині, врата плачевная, ниде бо цар слави Христос, лаворесу чим воза і судити і сучим отмі, открите глибини возвах до Господи, Господи, услыши глас мой. Велике <паспитут> Чудо не дели ми соїте, за человіку любі є поти й обозадав. Воскресе безсмертний, прийдіте, Отече, свій язик, тому поклоніться, благовіє моєго, прилезний, збавшися, мотрія хіпоста єдиного Бога, піти на велику. Та буду душі твоїм немлючі гласоволені. Приносить тебе невечерньому світку, на конець віков, якого засади, плодію, пославшому мирові і на жиданишему, і там ослушу твора з лишечому, і Господь во царів. Облечися, Господь во воселу і припоясася, Господь, воцари. облечися. І Бо утверди вселенною, я же не подвижеться. Господь, во Тому твоєму подобається святення, Господи, водолготу дні, бо цари. душі, наше Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Божого, Отець наших, молим тися, услош і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по і милості Твої, молим Тися, услош і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Єще молимося о святішем Селенці Мархіреї нашим Францисі Папіремським і болюбим єпископі нашим Кернілі, о служащих послужишові святім храмісем і уці наші духовних і о севокресі брати нашої. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Єще молимося о богохранивій народі нашому, придержащих власних наших і о всім воїнстві. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй я ще молимся у пристоящих людей, хожу от тебе великі багаті милости за творечну милостиню і за вся православна Християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй як у милостиві чоловіку любить Бог, є, і сей тобі славу вас села, і Сину і Святому Духу. Нині і присно, и во веки веко. podobí, Hospode, vo večer sej. Bez sa nám, mnoho sloven je si, Hospode Bože, Otec našich. i kváľno, i proslavlené mňa Tvoje vo víke, amíň. Budi, Hospode, milosť ja na nás, Ja že u povachom na ťa, Blavo, slovenie si, hospody, nauči nás opravdaný твоим благ ословен јес благодеко разум и нас оправдани је твојим благ ословен је сијати просвет нас је родани твој име господе милост твоја во вик диг руку твојењу непресник теби подоваје хвала теби подоваје Теби слава подобаје, Отцу и Сыну и Свјатому Духу, Нељи пресно, И во вике виковави. Исполним вечерје моле ту нашу Господеви, Господе помилује, Заступи, спаси, помилуји, Сохрани нас Боже твојеју благодатију. Боже! Вечера все съвършенна свята, і безрічна у Господа просим. Ангела, мирно вірна наставник, Хранителя, души тилес наших. У Господа просим. Прощене оставляє ріхови приличения наших, у Господа просим. Добрих и полезних душам нашим и мира, мир у Господа просим. Проче время живота нашого в мірі не скончати, у Господа просим. Ой, Християнське кончене живота нашого безболізне, посиде, мирне доброго отвіта на страшні в судищі Христові. Просим. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими, пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. Ой, як блахи чули клювец Бог, я сей тебе славу, воссела, и і, і сину, і святому духу. Нині пресну и во війке биков. Мир в Сиру, ви. Глави вашого Господа ви преклоніте! Іде держава, цар світовий, благословений, припрославлений Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і вовіки віков. Амінь. Сторінка 94 Тебе воплощено, Спаса Христа, і небесне, розлучившися, во власть ціплінні величає, я ja, похрестій, хметрія, єси, род наш, Тих, яко чоловіко любез, Господи, і спроверя нова брата, тридневно воскрес єси, душі наша. Господь воцарися в ліпоту. Симвісточи, яси, жести і спасенія, плоти вже смертнія, єси смерти нам даруя, це лиця живого на свободи не єси, соскрестився з мою, славно зубою, якобо, с не поради поки є, чоловікові господи, слава. Вселенную, я же не подвижиця, рано твоє розп'ятіє, і є, і є, і є жива, і і сошестви, чоловіку і любче, його і, і, і древні, аюзників воскресив з собою, і славно, яко Бог, Раю, Твет Босси, сподобав єси. Тім же і нам плав'ячим твоє темноє восстаніє, дарує, чеченіє гріхом рая жителі сподобляє, як твоє дитла Ботра. Дому і твоєму подобається ти, Господи, водолоту, нас ради хлоти страз приємний, Метво Воскреси, Господя, наша страстій сили, і поставимо причини лютих, чоловіку людях і спаси. нас. Сторінка 525. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, прасник, градостея Отцем днес. Все чесна пам'ять премудрик апостол і верховник Петра і Павла, їм же їм зрадується, ви коснує в і пінні, празнує німи братіє, все чесний сети совершающе і боюще, радуйся, Петре, апостоле, і дуже твоєго учителя. Христа Бога нашого, радуйся, все вселюбезніший, проповідниче яко ім'я й з новеніє, супруже свято і збраний. Христа Бога нашого молите, спастися душа нашим. Сторінка 105. На нісної в віки, віковам, творець і збавите мой пречиста, я Христос Господь і свої Боже проше, мовня окінця, верва як лятка, дама свободи, тим же тебе зачистає, Матері, Божий і діби. Поістину отвієм, немов що радуйся, ганести радуйся, владичице, престатиство і покрове і спасенє можна. Пушаєш раба твоя влада, копола твоєму самі ро. Як ви дісточимо і спасен'є твоє, є жиє, си отовал предесе всіх людей. Откровені, язикові слави людей твіїх ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Су і Сину, і Святому Духу. І на ній пресною віки вікова Амінь. присвяти трохи, помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, будиха про з небезпеконні наша, святий посвіти, Мощі наша, і мене Твоє, вороги, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і святому Духу, і На ній пресною віки вікова Амінь. хоч наші жиси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя як вона небесі бісіє на землі, хліб наш насушний даж нам днес, і остави нам доли наша, як уже й мосто день і не веде нас своє скушеніє, но і збави нас від лукава. Як у Твоє царство і сіла, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і вовіки віков. На спасені є наше, Господи, вірний поклонимся, яко благоволі побізи на крест і смерть претепіти, воскресити, умершення, славним Воскресенєм Слово. милостива, милостівав Бога, за да прирішені, ослаблені, бодай з душам нашим і присуна і по віки віковам. Яково, та й сховавшую, спасеніє рода нашого, поспіває городи, е, седіво, плоти, по тебе восприяти. Світ Твої, Бог наш Хрестом восприєм страсть і збави нас Отне як очолові любець. Премудрость славослови. Сей, благословенний Христос, Бог наш все данині, приснує во віки віком, Боже, Годоличий віровіки віков. Пресвяти бородиться, спаси нас. Вічі без сравнення Серафим, без існення не Бога, Слова родчою, Сучою Бога, роди сіття Слава тобі, Христе Боже, в плані наше, тебе. слава тобі. Слава Отцу і Сину, і Духу, і на ній присно, і вовіки віку, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Слави. Воскреси з мертвих, Христос істинний Бог наш, Молитвами причистої своєї матері і святих дванадесяти святых дванадцати апостол, же собору и же память совершання, блаженно священномученика Теодора Еписку Мкаческого, і всіх святих милует і спасет нас як благ і чоловік любец.